Головна ідея маніфесту сталого миру – описати найбільш бажаний для України сценарій, який унеможливить розв'язування будь-яких воєн щодо України в майбутньому. І цей документ, він містить як необхідні умови досягнення такого миру, так і достатні. Серед необхідних умов досягнення сталого миру після перемоги України у війні з Російською Федерацією ми вбачаємо безумовне покарання російського агресора за вчинені злочини. За злочин агресії, за воєнні злочини, за злочини проти людяності, відшкодування Росією збитків, завданих агресією, вигнання Росії з міжнародних організацій як порушника міжнародного права, а також повернення справжньої історії. Ну, в першу чергу, адресатом цього документу є українське суспільство. Ми би дуже хотіли, і, власне, для цього ми робимо ці презентації по обласних центрах України, щоб в українському суспільстві було однакове розуміння, що вважати нашою перемогою, які необхідні і достатні умови цієї перемоги, які найбільш бажана картинка майбутнього. Другим адресатом є українська влада. Ми хочемо достукатись до української влади, щоб вона прийняла основні положення цього маніфесту. Але є і третій адресат. Третім адресатом є наші західні союзники.
Ключова ідея маніфесту – сталий мир неможливий без справедливості. Нам кажуть, що справедливість і мир несумісні. Ми з цим принципово не згодні. Ми вважаємо, що лише на основі справедливості можна досягти сталого миру.
Нам зараз бракує чесної, відвертої і незручної, можливо, навіть розмови в суспільстві між владою і людьми. Тому що не можна цим людям, яких постійно обстрілюють, розказувати, що дві-три неділі і війна закінчиться, показувати красиві картинки по єдиному телемарафону, а треба говорити відверто, що це важко, що ми кожен день ховаємо наших бійців, що в нас виростають алеї слави. І ми вже заплатили таку ціну, після якої радісної перемоги в нас вже не буде. Ми вже не повернемося до того життя, яке було до повномасштабного вторгнення і до вторгнення Росії.